Дуже інтересна наступна пила від бренду A E G, німецького бренду для професіоналів, з великим диском. Здається, двісті п'ятдесят чотири міліметри він має. два кіловати має ця пила. Там то я показував в іншому відео, там є менший диск. Там диск ми маємо двісті шістнадцять міліметрів, тисяча чотириста ват вона має. Ця значно більше. Отже, до потужніших задач вона є, але що я хотів вам показати? Дуже інтересний спосіб відводу пилу, тому що пил виходить тут, звичайно, так само, як і в цій пилі. Але маємо спеціальну турбіну, яка працює на моторі від самого диску і без пилососа. Тобто ти не мусиш докупляти пилососа або пилосос використовуєш для якихось інших інструментів. Ти можеш використовувати цю пилу, вистачить, що ось цей чехол надінеш на відро, і завдяки цьому міні-пилососу, який вбудований, пил попадає до відра. Ну, дуже круте рішення. Маємо, звичайно, тут і підсвітку, маємо і лазер, маємо і можливість регулювати кут, маємо і можливість регулювати нахил. Та ось треба тільки розблокувати. Ми можемо ось нахилати пилу. Так що все, що потрібне для професіоналів. Більше інструментів, зокрема ось цю торцювальну пилу, можна знайти на Rafael Instrumenty крапка com крапка U A або писати до нас в приватні повідомлення.